Добрий день! Сьогодні ми вивчаємо закріплення букв з, її звукового значення, вміння читати вивчені букви в словах, реченнях і текстах. Будь ласка, прослухайте вірш та запам'ятайте слова із звуками з, зь.
Валерій Зінченко. Зимовий килим. Килим зимонька зіткала, по землі його розклала, і лежить він білий-білий. Поруч річка, мов кришталь, і такий красивий килим, що ступать на нього жаль. Назвіть слова зі звуками з, зі, які ви запам'ятали.
Які слова ви запам'ятали? Зимонька, зіткала, зимовий, а ще? Давай з тобою разом почитаємо. Звірі, звірі, замети, замети, ковзани, ковзани, зимно, зимно, зранку, зранку, завтра, завтра, зазирнути, зазирнути, задрімати, заморозити, заморозити, зрадів, зрадів, зірвав, зірвав, заплакав, заплакав, морозиво, морозиво, замерзло, замерзло, візерунки, візерунки. Наступне, будь ласка, казка. Розглянь, як у нас може змінитися слово, як воно стає довшим. Казка, казкар, казкарка. Казати, розказати, переказати. Що значить розказати? Правильно, комусь щось розказати, повідомити інформацію. Записка, записка, записник, записник, записувати, записувати. Складіть розповідь за початком і малюнками. Село Зазірки недалеко від лісу. Ліза і Мирон ліпили, зліпили сніговика. А далі спробуй скласти. Зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий.
Давай почитаємо текст. Весела зима. Завітала до нас зима. Засипала міста і села. Настелила на землі килим. Намела високі замети. Замела навколо і ліси, і степи, і гори. Замела навколо, намела високі замети, замела навколо і ліси, і степи, і гори. Мороз прикрасив візерунками вікна. Мороз прикрасив візерунками вікна. А ставки, озера і ріки замурував у лід. Діти раді зимі. Тато залив коло дому ковзанку. Ліза і Назарко стали на ковзани і на ковзанку. А Лесик посадив Зіну на санки і везе. Зима морозна, але така весела. Пригадай, яку букву ми сьогодні вивчили? Правильно, ми вивчили букву З. До наступної зустрічі!